Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні хочу нащепити черешеньку. Думаю нащепити на ось цій вишні. Я зрізав ось того року. Пробував, але нічого не вдалося, бо пішли морози і воно обмерзло. Раніше був я нащіплював із бруньки ось такої. Просто сюди ось видно де. І воно вже так прижилося. Але прижилося тільки одне, бо тут висохло. І ще десь вершок я тут нащіплював. Ось тут теж не прижився. Я його вже обрізав тут, воно вже засохло. Так, підготував місце, обрізав кусок, щоб не було пилюки витерти, щоб гарно було. Забив колечки, щоб ці всі гілячки його вітром не хибали. Так, зрізав ось таку гілочку. Бруньки вже зеленіються. Думаю, вже можна нащіплювати. Грубші пущу сюди вниз. На це, думаю, 4 штуки зробити. Навіть можна 3. Щоб 4 не робити, а 3 так. Так, маю ось таких 3 живця. Зараз я обріжу навскізь, щоб ця брунька пішла вже, виходить, ось так. Покажу. Головне, щоб руки були чисті. Ось так його вже буде, щоб ця гілочка вже йшла в бік сюди. Так, зробив ось такий скіс, надріз. І тепер тут зробив так вздовж і саму кору розщепив. Тепер його потрібно сюди забити. Так, ось так вийшло.
Тут ще зробив ось таку, вчається, як каблук, щоб воно впиралося. А тут, ну, тут не зробив. Я думаю, нічого тут страшного такого не буде. Кора сама буде його прижимати. Зараз ще це все діло ізолентою прижму, щоб повітря і дощ не заходило. І ще плюс зверху я поставлю пакетом, щоб не було, щоб воно не боялося холоду. Так аж. Так, ось так вийшло. Так, іншу хочу попробувати ось так. І там зараз розколю і запхаю цю. Получилося ось так, не знаю, чи це правильно так, чи ні. Але попробую, може прийметься, то прийметься, ні, то ні, то таки буде. Надіюся, що прийметься. Пустив сюди теж три бруньки, одна, друга і третя. Головне, щоб ці бруньки не чіпати так. По можливості. Так, і зараз ще тут попробую. Сюди ще так же саме. Так, забивши цю. Зараз обмотаю ізолентою. Оцю я вже обмотав, щоб воно не обвітрювалося. Ще підріжу ось ці краї і замащу садовим варом, щоб воно болячки не чіплялися і дощ не заходив туди, не гнило. Так, ще оцей вершок хочу нащепити на вишні. Тут біля ставка собі. Може прийметься, ті будуть черешеньки. Хочу його нащепити. Ось так. Знайти тут плюс-мінус схожий стовбур по товщині. Ось тут ніби непоганий так. Ось. Зрізати. І так навскоси виходить, якби, щоб воно зайшло прямо туди. Зараз я обріжу і покажу. Ось так, виходить, надрізав його навскоси. І тепер його зараз сюди запхаю, щоб воно було сюди залізло в серединку.
Ось так. Що вийшло. Знаю, чи воно прийметься чи ні. Не буде видно. Я думаю, обрізати тут не буду, воно собі сюди до гори піде. На це ще все ізолентою замотаю, щоб не обвітрилось. І пакет зверху, торбинку. Вже через місяць, через скільки вже покажу, чи воно прийнялося, як воно, чи не повсихало. Так, ось так заклав пакетом ще, зав'язав там один і другий, щоб воно не так боялося і вітру, і холоду. І плюс буде такий як парниковий ефект. Вже не буде морозів, тоді вже знімлю. Ну все, нехай Бог приймає. Так що кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Може було комусь це відео корисне. Всім дякую, всім удачі, бережіть себе.